Дорогі вчителі, учні та батьки, від імені учнівської ради щиросердно вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Адже це час, коли серця сповнені надією, радістю та вірою. Різдвяні свята завжди по-особливому відзначали на нашій землі, а українці з нетерпінням очікували їх. Минулі покоління, незважаючи на заборони, зберегли для нас неповторні традиції та звичаї. Тож бережімо та плекаймо їх і ми, попри ці нелегкі часи. Привітаймо новонародженого Божого Сина та щиро бажаємо один одному усіх благ та душевного тепла. Водночас у ці дні різдвяних свят ми просимо Бога за мир на нашій землі, молимося за наших воїнів-захисників та їхні сім'ї та віримо у спільну перемогу. Тож нехай лунає весела коляда, нехай на святвечір збереться у хаті вся велика родина, нехай радісний сміх та Божа благодать наповнять кожну оселю.